Так, реєстрація максимально проста. Переходимо на сайт, на головну сторінку, натискаємо на значок профілю «Увійти» і натискаємо кнопку «Зареєструватися». Тут вводимо ім'я, прізвище, електронну пошту, номер телефону у форматі починаючи з нуля, номер карти для виплат абсолютно любого банку і Telegram-нік. І обов'язково нік, не номер, не ім'я, а саме Telegram-нік, щоб можна було по ньому перейти і менеджер міг зв'язатися з вами в разі потреби. І вводимо пароль. Ну і все, натискаємо «Зареєструватися». Після чого можемо входити в... От, вітаємо, ви успішно зареєструвалися в системі. Після чого можемо входити в свій аккаунт і починати працювати, заробляти, продавати.